Вітаю вас, діточки! Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Чи знаєте ви, малята, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, Україна – це наша батьківщина. А людей, що живуть в Україні, називають так, українцями. Ось хлопчик-українець, а це дівчинка-українка. Ми усі українці.
А яка ж мова є рідною для нашого українського народу? Так, звісно, українська. Де б ми з вами не були, в якому б куточку світу не жили, завжди відчуваєш поклик рідної землі і радієш, почувши рідне слово. Сьогодні особливий день. Україна відзначає День української мови та писемності. Яка ж вона, українська мова? Малята, сьогодні я пропоную вам розглянути картинки і пригадати, яка ж вона, українська мова.
Наша мова ніжна, калинова, квітуча, мелодійна, казкова, співуча, радісна, солов'їна, веселкова, багата, батьківська.
Дітки, а для чого нам потрібна українська мова? Так, щоб спілкуватися та виражати свої думки. А я зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Підбери слово».
Подивіться, дітки, у мене тут багато картинок. Здогадайтесь, про яку я кажу. Солодке, смачне, соковите.
Так, яблучко. Сірий, вухатий, зубатий. Це вовк. Довговухий, притконогий, полохливий. Так, заяць. Руда, пухнаста, хитра. Лисиця. Гарна, пахуча, різнокольорова. Квітка. Холодне, біле, солодке. Так, морозиво, молодці дітки. А скільки відомих людей присвятили своє життя, оспівуючи наш рідний край, культуру, мову. Так, це Тарас Шевченко, Леся Українка і Ліна Костенко. Вони відомі на увесь світ, і їхня творчість прославляє нашу Україну. А наше з вами завдання, дітки, берегти нашу мову, не забувати її та щиро любити. Адже мова – то душа народу.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозна сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.